Вітаю вас, пасічники! Все частіше до нас звертаються клієнти по поводу переналаштування медогонки у зв'язку з різною густиною меду. Тому для вас інструкція. Щоб зберегти наші молоді рамки і їх не розірвало в даному апараті, нам потрібно збільшити час розгону. Для цього нам потрібно за... зажати і потримати, і перейти в меню один нуль три. Тобто ми переходимо, це ми зменшуємося, це збільшуємося. один нуль три, триста секунд. Ми збільшуємо час розгону. Поставили такий, запам'ятали кнопочкою Memory. Червоною вийшли з меню. Все, наша медогонка буде розганятися тепер за чотириста вісім секунд до певних обертів, які ви її виставили. Якщо ви випадково збили заводські налаштування і медогонка працює невірно, тому ви завжди можете повернути їх назад. Зажимаємо меню, заходимо, вибираємо пункт сім нуль три. Вибираємо одиничку і Memory. Все, ми вернулись до заводських налаштувань. Виход.